Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ традиційно наша рубрика «Запитай у юриста», під час якої я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті запитання, які ви залишали протягом тижня або ж на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж телефонували в редакцію нашого телеканалу. Розпочнемо. І сьогодні перше питання, яке ми будемо розглядати, стосується добросусідських відносин, я би так сказав. І, зокрема, воно звучить наступним чином. На якій відстані до моєї земельної ділянки сусід має право і може висадити дерева або кущі? Отож, на сьогоднішній день, відповідно до діючих норм, відстань від межі суміжної земельної ділянки до висаджених кущів повинна становити 1 метр, не менше. А відповідно, якщо ми говоримо про дерева, то до стовбура дерева від 4 до 6 метрів, залежно від крони дерева, але не менше від половини її діаметру. Тобто, якщо сама крона дерева умовно становить, наприклад, 9 метрів діаметр цієї крони, то відповідно не менше ніж 4,5 метри повинно бути до межі сусідньої земельної ділянки для того, щоб дотримуватись таких норм, які встановлені сьогодні діючим законодавством. Якщо ж ви бачите і зустрічається неодноразово ситуація, коли сусід висаджує дерева ближче, ніж ці вказані норми, і відповідно вам заважають або гілки, або коріння дерев чи кущів, відповідно, то на сьогоднішній день законодавство, зокрема Земельним кодексом, передбачено, що в такому разі власники або землекористувачі земельних ділянок мають право відрізати ті корені, ті гілки, які відповідно проникають в сусідні земельні ділянки на їхню ділянку, і відповідно, якщо таке проникнення є перепоною для використання земельної ділянки за цільовим призначенням. Тому в цьому випадку можна говорити про те, що ви в певній мірі можете скористатися таким правом. Рухаємось далі, друзі, і наступне питання, зокрема, стосується воно того, чи має право виконавча служба блокувати, як звучало в запитанні, соціальні картки, а пізніше уточнили нам про те, що мається на увазі картку для виплати коштів одноразової допомоги на дітей, зокрема. В такому разі на сьогоднішній день знову ж таки законодавство, і, зокрема Закон України про виконавче провадження в своїй статті, статті 73, в певних пунктах, зокрема в пункті 6 та пункті 10, передбачає те, що Стягнення не може бути звернено на такі виплати, і, зокрема, там перелік великий, але пункт 6 і 10 говорить про те, що не може бути викликано стягнення на одноразову допомогу у зв'язку з народженням дитини, зокрема, про яку йдеться мова в запитанні, а також на допомогу особам, які зайняті доглядом дитини до 3 років, відповідно, або доглядом дитини відповідно до 6 років, по догляду за дитиною з інвалідністю, а також тимчасова непрацездатність у зв'язку з доглядом за хворою дитиною, а також іншу допомогу на дітей, яка встановлена на сьогоднішній день законодавством. Тому, відповідно, говорити про те, що блокувати картку, яка використовується для виплати коштів на дітей, на сьогоднішній день не можна. І, зокрема, якщо трапилась така ситуація, і, відповідно, виконавча вам все ж таки заблокувала таку картку, ви маєте право, відповідно, і я б радив вам діяти таким чином, зокрема, звернутися до банку, в якому була оформлена така картка, отримати довідку про те, що на цю картку зараховуються кошти, які будуть використовуватися і які, в принципі, використовуються лише для дитини. Тобто от в цій ситуації, яку описали в запитанні, що сюди надходять лише кошти, які отримуються як одноразова допомога при народженні дитини, і відповідно з цією довідкою звернутися в виконавчу службу для того, щоб вони розблокували вашу картку. Якщо вони відмовляються це робити, відповідно можна оскаржувати їхні дії в суд, і в такому випадку, як показує практика на сьогоднішній день, зокрема і практика Верховного суду про те, що відповідно виконавча повинна розблокувати такий рахунок, якщо будуть надані всі докази того, що ця картка використовується лише для отримання такої допомоги. Тому дійте за таким алгоритмом, і я думаю, що все у вас вийде. Рухаємось далі. Ще одне практичне запитання, яке, скажімо так, спричинене умовами сьогодення. Зокрема, запитують нас про наступне. Якщо людина знаходиться за кордоном, зокрема в Польщі, і хоче продати свою квартиру в Україні, то відповідно запитує, чи може вона зробити довіреність, і відповідно, яку довіреність зробити в такому випадку, якщо от говорить, що в консульських установах великі черги, і відповідно немає можливості, запитує, чи має право зробити довіреність в, скажімо так, в польського нотаріуса, і відповідно з такою довіреністю, чи може зобов'язати і уповноважити іншу людину на продаж житла, зокрема квартири. Отож, ви все правильно і вірно думаєте, якщо немає можливості або, відповідно, сталися певні обставини, через які ви не можете звернутися до консульської установи української, зокрема, для оформлення довіреності, ви можете звернутися до польського іноземного нотаріуса, оформити там довіреність, зокрема уповноважити ту людину, яку вважаєте за потрібне на продаж вашої квартири, надавши всі дані, надавши ваші документи, надавши дані тої особи, яку ви уповноважуєте на здійснення продажу вашої квартири, і відповідно передати цю довіреність. Тут вже ця людина може і в принципі повинна перекласти цю довіреність, затвердити, відповідно завірити цей переклад також нотаріально на українську мову. Відповідно, вже тоді на підставі такої довіреності діяти від вашого імені і здійснювати продаж квартири вже тут, відповідно від вашого імені. Тому, в принципі, це можна зробити і можете рухатись в такому напрямку. Друзі, ще одне запитання, яке розглянемо сьогодні, знову ж таки, стосується вже перетину, не перетину кордону, а мобілізації, зокрема. І запитують нас, чи можуть мобілізувати людину з інвалідністю третьої групи, якщо термін дії довідки відповідно МСЕК закінчився в період дії воєнного стану. І, зокрема, запитують, чи підпадає в цьому випадку людина під дію постанови Кабінету міністрів від 2022 року, зокрема, якою встановлено, що на період дії воєнного стану відповідно передбачено, що інвалідність, тобто довідка про призначення інвалідність, вона продовжує свій термін дії. У вашій ситуації, скажімо так, питання двояке. Зокрема, дійсно, як ви вказуєте в своєму запитанні, що на період воєнного стану передбачено Кабінетом міністрів, що є можливість того, що термін дії довідок, які видані МСЕК про встановлення інвалідності, вони продовжують свою дію. Проте є певні нюанси. Зокрема, якщо, скажімо так, повторний огляд для того, щоб визначити, чи вам продовжать цю інвалідність чи ні, відповідно, якщо немає можливості його зробити, і відповідно цей повторний огляд припав на період дії воєнного стану на території України, і відповідно передбачено, що такий повторний огляд дійсно він може бути перенесений відповідно на той термін, який, скажімо так, після припинення або скасування воєнного стану, але не пізніше, ніж 6 місяців після цього. Тобто, якщо говорити простіше, після закінчення воєнного стану не пізніше за 6 місяців можна і варто, і необхідно, в принципі, пройти повторний огляд. Проте, знову ж таки, Є одна умова. Як передбачено в цій постанові, яку наводять в запитанні, що це можливе бути за умови неможливості направлення осіб відповідно з інвалідністю та осіб, яким встановлено ступінь професійної втрати працездатності, відповідно на лікарську консультативну комісію на медико-соціальну експертизу. Тобто, якщо немає можливості пройти цей повторний огляд, то відповідно в такому випадку ця норма поширюється на вас і на вашу ситуацію. І відповідно, у разі, якщо, наприклад, вас будуть, скажімо так, викликати в військовий комісаріат, відповідно, ви будете надавати довідку МСЕК, що вам призначена третя група інвалідності, але ця довідка, відповідно, має термін дії, який вже закінчився, то вам необхідно буде доводити той факт, що немає можливості пройти повторний огляд, і відповідно лікарська медична комісія не може відправити нас для того, щоб пройти цю експертизу. Проте це треба буде давати відповідні докази, наводити аргументи, чому саме це неможливо. Тому у вашій ситуації я б радив все-таки звернутися відповідно на лікарську комісію про те, щоб вони відповідно або здійснили такий повторний огляд, або ж відповідно надали довідку чи надали якусь інформацію про те, що на сьогоднішній день у вашій ситуації це зробити неможливо, і тоді, в принципі, якби питань не має бути у вас, і вам відповідно повинні надавати відстрочку, як те говорить законодавство, зокрема стаття 23 України, Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якій чітко вказано, що особи з інвалідністю вони мають право на відстрочку. Тому, відповідно, дійте знову ж таки таким чином, і я думаю, що все буде гаразд. Друзі, ще маємо кілька запитань, зокрема, наступне вже стосується перетину кордону. Зокрема, запитують нас, якщо хлопцю 17 років, він вчиться в 11 класі, але на сьогоднішній день його родина і він виїхав за кордон, і от запитує, чи матиме він змогу, повернувшись в Україну для того, щоб вирішити питання з навчанням, відповідно перетнути кордон, і чи не буде ніяких обставин, які, скажімо так, будуть заважати тому, щоб він перетинав кордон у віці 17 років. <clears throat> Отож, на сьогоднішній день, оскільки вам не є 18 років, то закон, в принципі, не обмежує ваше право перетину кордону. І, зокрема, формально ви, відповідно, і буквально маєте всі законні підстави безперешкодно як в'їжджати в Україну, так і виїжджати за межі України, відповідно, до досягнення 18 років. Тому можете взяти свій закордонний паспорт, приїхати, відповідно, вирішити всі свої запитання, які у вас є з приводу навчання, і вже після цього знову ж таки перетинати кордон, їхати до своєї родини. Відповідно, також в цій ситуації дозвіл батьків не потрібний, і знову ж таки ви можете самостійно це робити. Проте на сьогодні вже неодноразово чув випадки, коли осіб, відповідно, і от саме хлопці, яким на межі призовного віку, зокрема 17 років, вони запитують і говорять про те, що нібито десь чули, нібито десь хтось говорив про те, що не випускають за кордон. Як я вже сказав, законодавство не обмежує, тому ці всі будь-які відмови, якщо такі, в принципі, можуть бути, якщо вам на кордоні говорять про те, що там не випустять з якихось підстав, то відповідно нехай дають письмову відмову про те, які причини того, що вам відмовляють, оскільки, як я вже сказав, закон дає чітко і пряму вказівку, що лише особи, яким виповнилось 18 років, на сьогоднішній день мають певні обмеження щодо виїзду за кордон. Друзі, і ще одне коротеньке запитання, яке стосується знову ж таки мобілізації. Зокрема, запитують в нас, чи можуть мобілізувати чоловіка, якому зараз 23 роки, але він не проходив військову строкову службу. Отож, на сьогоднішній день, якщо говорити буквально, з точки зору законодавства, якщо ви маєте лише приписне, скажімо так, посвідчення, то ви є фактично призовником. Тобто ви не є військовозобов'язаним, ви не є резервістом, яких мобілізовують, а є призовником. Але, як вже ми обговорювали в попередніх якихось наших ефірах, про те, що на сьогоднішній день у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні призов на військову службу не здійснюється, тому, відповідно, і, скажімо так, призвати вас на строкову військову службу не можуть. З приводу мобілізації, то на сьогоднішній день, знову ж таки, мобілізації підлягають військовозобов'язані, відповідно, резервісти, яким там виповнилося від 18 до 60 років, відповідно, які, як я вже сказав, є військовозобов'язані, не мають права на відстрочку, не мають інших якихось обставин, які унеможливлюють несення військової служби, таких осіб мобілізовують. Проте ваш статус призовника, відповідно, який по суті, не є ще військовозобов'язаним, на сьогоднішній день можна говорити про те, що от у вашій ситуації вас мобілізувати не повинні. Знову ж таки, на практиці, можливо, десь хтось чув, що бувають випадки інші, проте з точки зору законодавства цього не повинно бути. Друзі, на сьогодні це все. Це було останнє запитання нашого сьогоднішнього ефіру. З вами був Валентин Хаймик. Чекаю на ваші запитання нові і до нових зустрічей.